Рада я усіх вітати. Відгадайте, хто на зустріч з вами вже чекає? Хто це стукає у двері? Двері відчиняйте, казочку зустрічайте. Наша казочка незвична, наша казочка геометрична. В одному казковому місті жила незвична сім'я. Мама трапеція, тато прямокутник. І був у них маленький синочок, квадратик. А далеко-далеко жив дідусь трикутник. У цієї родини було дуже багато друзів. Для свого друга їжачка квадратик побудував червоний будинок. На зеленому килимку квадратної форми любила спати мишка. Пташка теж полюбляла прилітати в гості до квадратика. Для неї він приготував частування у її зеленому будиночку на дереві. У червоному прямокутному озері жила рибка. А коли на небі з'являлися зірки, вони любили пити чай з цукерками. А про що ж вони могли говорити? Пропоную вам придумати закінчення нашої казочки.